Ходит одна лодка, остальные стоят, не заходят в проход.
Ситуація, яку ми маємо, наприклад, в Херсоні, поставила перед нами такі виклики, як порятунок людей з протилежного берега.
І по інформації розвідки буде контрнаступ російських солдатів на цей населений пункт. Тому було, була вказівка вивести максимально швидко звідти людей. За цей час наші колеги готують місце, де вони будуть приймати евакуйованих людей.
Прохор, аккуратно. Сейчас будет толчок. Присядь.
Чи показали? Максимально треба швидко робити, максимально швидко орієнтуватися, хто перший йде на евакуацію, тому що за сценарієм у нас починають йти прильоти в місце евакуації, оскільки велика кількість людей збирається в одному місці, і це також реальний сценарій був в Херсоні.
Сначала забираем тяжелых максимально, вот там, вот там, где был взрыв, а потом забираем всех остальных.
Цю модель ми змоделюємо, щоб швидко максимально налагодити конвейер з передачі потерпілих, передачі людей і передачі їх вже спеціалістів на правому березі.
Давайте выносите пневмоторакс.
У нас були поранені як важко, яких ми пересортували та відправили вже одразу на берег до швидкої допомоги.
Голову, голову, голову! Тримай його голову!
Паралельно під час цього транспортування ми е, проводили вторинний первинний огляд, е, записували, заповнювали бланки і надавали допомогу відповідно до потреб.
Я в захваті від тої симуляції. Ми відпрацювали важливі учбові завдання. Ми вперше працювали з нашими плавзасобами, ми працювали по евакуації на воді, ми відпрацьовували всю систему спорядження, яка є в загонах швидкого реагування, і ми вчилися різними загонами взаємодіяти.